Проблема переробки відходів людської діяльності в Закарпатті назріла давно. Вирішити її самотужки на рівні місцевих бюджетів – справа нереальна в будь-якому окремо взятому районі. Пошук впливового інвестора, а відтак будівництво сміттєпереробного підприємства затягнулося на десятиліття з різних причин.
Питання будівництва полігону було з самого початку. Не стільки воно має економічну для нас цінність, скільки це fashion house, який дозволяє нам показати на теренах Закарпаття, що ми можемо будувати такої якості полігони, надавати таку якість послуг по обслуговуванню твердих битових відходів для всієї України. Тобто тут не економічне, тут для нас більш політичне питання. Перший раз попитка будівництва полігону виникла, тобто вже було доведено до проєктної документації у 2009 році, але виникли трудності з підбором земельної ділянки, тому це питання було зупинено.
Проблема утилізації відходів не вирішувалася роками, чим загострила екологічну ситуацію в області. Мешканці Виноградівського, Хустського і Тячівського районів, де планувалося запустити виробництво, з цього приводу демонструють ось такі скептичні фотоматеріали.
У нас за 400 метрів від Буштина розміщене страшне. Якби ви могли поїхати подивитися, що там робиться, і то у нас викидишів ми на першому місці в області, ДЦП на першому місці в області, онкозаболівання на першому місці в області. Коли вже заїжджають наші люди, коли о, Тячівський район, о, Буштино. Ну, коли він був сільський, природа з ним справлялася. А коли стали возити з усіх навколишніх сіл, то вже наша природа, наші ґрунтові води не справляються, то все тече.
Сьогодні група АВА, яка працює в Закарпатті, вона виконує функцію перевезника. Ми збираємо з майданчика, веземо на сьогоднішні свалки, які сьогодні є. Наступний крок, він повинен бути логічний, це створення власних сміттєпереробних заводів з функцією захоронення. Я кажу сміттєпереробних, ми повинні розуміти, що це сортувальна лінія, яка дозволяє вилучити до 40% об'єму мусора, повернути це не мусор, а сировину в рециклінг для повторної переробки. Це пластмаса, стекло, метал і так далі. То, що залишається, органіка йде на переробку в компостування, а далі використовується для сільхознужд.
А залишки захоронюються. Причому захоронюються на відповідно обладнаних, називаємо, як воно повинно технічно називатися, полігонах.
Ця фірма на сьогодні готова прийти в район і вкласти конкретну суму коштів, йдеться про більше 2 мільйонів євро, у підприємство, котре би просто збирало сміття, переробляло, відповідно сортувало і давало тому хід так, як має бути, так як це існує на сьогоднішній день в Чехії біля Праги, бо я десь в числі тої делегації, котра відвідувала ті полігони у Чехії був, і були представники з села Стеблівки, були представники з Виноградівського району, з Ужгородського району, Мукачівського району, Коломийського району Івано-Франківської області, де це вітається, де це відбувається. Десь у лютому місяці на наше запрошення до нас приїхали фахівці із Чеської Республіки і разом із земельниками нашими хустськими ми промоніторили можливі місцевості, де це може бути, щоб це було віддалено від населеного пункту, щоб це не впливало на водогони і так далі, і так далі. Тобто декілька питань були обговорені і визначено біля 5 об'єктів, де можна це розташовувати за даними наших служб і за даними, перевіривши, бо там бралися і ґрунти і так далі, і так далі, чеською стороною. Серед цих місцевостей було і якраз територія, котра є трошки вище Стеблівської сільської ради.
Однак нова перспектива вирішення будівництва полігону із сортування та переробки сміття зустріла опір громад села Стеблівка Хустського району та селища Буштино на Тячівщині.
До нашого села 500 метрів, до Буштина 2 кілометри, до Новобарова <clears throat> кілометр, до Крайникова 1,5. Звідки би вітер не дув з того звалища, на якийсь буде населений пункт він дути.
Почнуть ходити щурі, комахи всякі. І так село хворіє.
У 39-му році у нашому селі в Салдобош було 2200 жителів. Тепер, дякуючи бітумній базі, і 1800 не є. Так там і ніхто не рахував, скільки людей померло, не лише в тому кінці від тої бітумної бази.
За останній рік чи 2 роки смертність перевищує в 4 рази як народження. Ви можете собі уявити? Значить, це звідки воно йде? І йде від тої бітумної бази, яку ми вже 30 років ми рахуємо її як наше бельмо.
Ці землі ніяк не підходять під будівництво. Це шкодить екологічному стану нашої громади. І що може потягнути за собою серйозні последствия. А мусор придумати, де подіти, це менша проблема, на мій погляд, чим потім боротися з екологічними проблемами, їхніми наслідками.
Який сенс на сьогоднішній час завозити сміття із міста Хуст у Стеблівку і На полігон, якщо Хустське сміттєзвалище працює, має відповідні дозволи у відповідних служб, лише, я думаю, треба трохи докласти коштів і сил і привести його в порядок. Друге питання. Ви кажете, що фірма АВ хоче побудувати достойний там сортувальний завод. Скажіть, будь ласка, а чому б спочатку той сортувальний завод не побудувати на цьому сміттєзвалищі у Хусті? І лише після того, як фірма АВ завоює авторитет, тому що ми всі знаємо, що якщо хтось хоче завоювати довіру, треба щось зробити.
Коли я побачу в Хусті, біля Хустської свалки завод, біля Золотарівської свалки завод переробний, і коли я побачу, що у Стеблівці є водоочисні, є каналізація, є все те, щоб людям показати, що воно добре, тоді я вам перша підпишуся. Но поки я знаю, що цього не буде, і я проти.
У 2013 році я подала заявку на оренду цієї землі. Зробили геодезію, я за неї заплатила свого, будемо казати так, кармана 7 тисяч гривень. Я заплатила, я зробила цю всю геодезію повністю на всю землю. Знову я пішла до них, знову я додала інші документи. І знову вони мені нічого не сказали, мені прислали відповідь десь через рік.
Цей стан, що ми маємо. По полях, він сказав, хтось щось там у яму згрібає, по полях, ідіть гляньте, по полях качаються бутилки. Страшний, страшний безлад. І куди її дівати? Питання постне, куди дівати? Хай котиться далі, чи віддамо сусідам, хтось візьме. Усі так, Іван киває на Петра, Петро киває на Івана.
Не построять у вас там, де живете 500 метрів, в Ужгороді, та не нам покажуть, що як аж робить нормально, так і ми будемо.
В цьому конкретному випадку і ці землі, які пропонує АВЕ, область, район, є меліоровані. Я як агроном, головний агроном бувший району, знаю, що ми там угробили мільйони рублів для того, там розгалужена сітка меліорації. Воду питає дійсно пів села запитано на воді. І на цих землях, які рілля, колись, щоб виділити ріллю під будь-які потреби, під кладбище, треба було рішення Верховної Ради. Тепер 35 людей, ініціативна, ви її називаєте група, пішли, хтось там рішає і робить. Люди добрі, законодавство якесь є дійсне в цій державі.
Про можливість будівництва сучасного полігону з переробки сміття в селі Стеблівка мешканці дізналися з місцевої преси ще у квітні. Рішення прийняли на засіданні громадської ради при Хустській райдержадміністрації за участі активу населених пунктів без попереднього обговорення з громадою. Це й стало першою причиною невдоволення селян.
Значить, йде мова про 62 гектари урочища Кугутове, що на сході від села Стеблівка межує із границею села. Значить, меліоровані землі, сільськогосподарські придатні землі, меліоративні канали яких запитують воду в колодязі всього села, чистою водою для села Стеблівка. Село категорично висловило проти такого, значить, рішення або, кажімо, або такої ініціативи районної обласної влади.
Це є землі сільськогосподарські, меліоровані. Переводити їх в не сільськогосподарські землі, то є велика проблема. Хто на себе візьме, то.
Обговорення на громадській раді було гарячим, однак заплановану зустріч з представником компанії в селі Стеблівка провести так і не вдалося. Попередня відсутність інформування населення про можливість побудови полігону вилилася в категоричний спротив.
Нам вдалося залучити до такої розмови президента фірми АВЕ, котрий міг все пояснити, котрий володіє ситуацією абсолютно, котрий міг від А до Я пояснити, то просто в нас не вийшла розмова із громадою Стеблівки, бо нас просто не хотіли слухати. На цьому питання по Стеблівській території для нас закрито. Це вчорашній день.
Якщо він зацікавлений будь-якій території, чи то Стеблівка, чи то Хуст, чи ще, значить, він повинен планувати свій робочий час під громаду, яка зможе кожна людина підійти, послухати, задати запитання і зробити свій висновок.
Інвестори зазначають на перевагах сучасного виробництва, яке успішно діє в сусідніх країнах. Угорщині 13, Чехії 9, Австрії 4, Словаччині та Румунії по 3 полігони. Чеські технології дають можливості для розвитку біоенергетики.
Це шанс, який сьогодні є, він реальний. Зараз опрацьовується питання не тільки техніко-економічного обґрунтування, але й фінансування. Є підтримка влади, є її ініціатива, а у нас є певний досвід. Сьогодні по області опрацьовується будівництво трьох потужних сміттєсортувальних заводів з функцією полігону, які дозволять нам, я думаю, вирішити питання поводження з екологічними відходами, підкреслюю, битовими. Тобто це четвертий клас, це виключно ті відходи, які є безпечними.
По-перше, сама технологія, вона не українська, що вже довіра мала повинна би бути більша. По-друге, без погоджень наших українських різних служб, санепідемстанцій чи гідро, екологічних служб і такого іншого, без переконання людей, що це може бути, без переконання іншими матеріалами, тобто відповідностями європейським стандартам і так далі, ніхто жодного кроку би не робив і не робив, в принципі.
Родючі землі Стеблівки і Буштина, їхня первозданна природа, де ще недавно поблизу цвіли первоцвіти і нарциси, стали сильнішим аргументом у відстоюванні прав громади, ніж дуже потрібний області сміттєпереробний завод.
Землі ці не пайовані, а віддані фермерам від 2 до 3 гектарів кожній людині. Десь метрів 200 звідси не більше, людина вже вклала кошти і вирощує ягоди крапельним методом. Підведена вода, і другий рік уже людина очікує той урожай. Трохи далі посаджений цього року гектар чеснока, що мене дуже здивувало, бо з цими питаннями вже ходили, вивчали. І відповідно всі землі від цієї межі громаді Буштина надано в сільськогосподарське користування. По можливості, маючи кошти, люди вкладають. Тобто, що з того буде при наявності такого заводу, полігону, це дуже сумнівне питання. От якщо дивитися на карті, оця вся площа, яка видна тут, десь має 700 гектарів. Ну, така сама площа за Ярком, за згодою місцевих громад Буштино, Новобарова, того, що Стеблівка не входить в цей біосферний парк, який планується. Значить, прийнято рішення аналогічно районною радою Тячівською по підпорядкуванню і проект рішення про створення парку юрського періоду Буштинського надано на сесію останню, тобто першу, 30 грудня 2014 року. Ці відомості, наприклад, взяті нами з публікацій, з джерел. Більше того, ми питалися наших обласних депутатів, в якому воно стадії. Значить, сказали, що повернуто на доопрацювання комісії. Тобто, якщо очікується остаточне рішення створення цього парку, то як можна аналогічно приймати рішення створення такого об'єкту?
Місцева влада стверджує, що Стеблівку обрали через вигідні економічні показники, бо інвестиції доведеться віддавати з кишень тих же громадян.
Сьогодні йде інвестор, який вкладає власні кошти, створює певні умови і потім свою інвестицію повертає, можливо, через 20, можливо, через 50 років, але ця повернення інвестиції лягає на кого? На громадян. Інший досвід – це є досвід села Яноші Берегівського району, котрі просто написали програму, проєкт, звернулися до фонду і виграли гроші із співфінансуванням, щоб це було в них, бо це знову ж майбутнє села. Ну, ми трошки не допрацювали в Стеблівці, не всі зрозуміли, що це просто було би перепустка на завтра бути конкретною громадою, багатою громадою із майже мільйонним додатком у гривнях кожного року.
Активна громада Стеблівки зібрала понад 1000 підписів і винесла питання будівництва сміттєпереробного заводу на сесію сільської ради, де більшістю голосів депутатів не дали на це згоди. Стеблівці порадили місцевій владі пошукати під полігон менш цінні землі, адже стеблівські та буштинські мають перспективи сільськогосподарського та рекреаційного розвитку.
Напротив тут у нас де от мочарка, потім іде Дубки, потім іде Дубрава, це около 40 гектарів оці всі.
Наші ліси займають. Вони невеликі, але вони унікальні. 10 червонокнижних рослин у них росте, проростає. Фауна унікальна. Дві нарцисові поля огромні. Тут у нас, напротив, тут. Мало хто знає, новобарівські знають, буштинці знають більше це. Комендар Василь Іванович, він, бідний, стільки сили поклав, стільки знань, стільки свого авторитету, щоб зберегти, бо це теж підлягало під зруб. Тому що потрібно було після війни, потрібно було ліс, хоч кругом лісу достатньо, але чогось люди пробували і ці виробити. Ну, і населення не дало, і він.
У нас всі ті землі меліоровані. У нас десь у 80-х, 70-х роках пройшла 77,
84 75, 84 закінчили.
так, то всі землі були меліоровані, вони сільськогосподарського призначення. І от теж в той час загубили природу. Ми можемо підтвердити, що і в нас нарциси були, і в нас підсніжники перші виходили.
Проблема сміття – це загальна глобальна проблема. Але так як у нас справді в нашому селі дуже мало є орних земель і дуже близько населені пункти, навіть по європейським стандартам відповідає 12 кілометрів повинно бути вздалений такий об'єкт від населеного пункту. Не 3, не 6, як нам тут висвітлюють, розумієте? Це просто є грубе порушення європейських прав. На даний момент я не можу сказати про свою державу, що ми живемо у правовій державі. Закони в нас не працюють, корупція в нас зашкалює, і все йде таким чином, що я, наприклад, не бачу зі зміною влади, щоб щось у моїй державі змінилося. І це все децентралізація. Я вам скажу, що просто я так думаю, що це дуже такий великий роздутий міф і дуже така велика фікція для людей. Нам так, як тепер, як цукеркою. Поманили нас, ой, у вас буде децентралізація, владу передадуть людям.
В селах районів активно обговорюють адміністративну реформу добровільного об'єднання громадян. Як показує практика, добровільна децентралізація на ділі не зовсім добровільна.
До нас в сільську раду надійшло відношення Буштинського селищного голови з пропозицією об'єднати в територіальну громаду, яка буде об'єднувати декілька сіл, але з центром Буштина, в тому числі Вунігово-Теребло, Новобарово і Стеблівка, Буштино в центрі. Буде прийнятий, я думаю, порядок громадських слухань по даному питанню. І далі буде визначатися, які подальші дії будуть громади села. Однозначно, любі відношення будуть розглядатися. Я думаю, що буде ініціатива наша.
У нас парадоксальна ситуація. Голову вибирає народ, і він є представником цієї громади. Тобто голова направив лист, підписав. Скільки людей знає за це, скільки згідні.
Хоч якесь мінімальне обговорення. У колективах, значить, у Буштині є громадська організація «Летиш», ініціативна група, яка була створена по цьому поводу, ну, я вже казав, у 2011 році. Є Рада старійшин, це офіційні громади, хоча б з ними обговорити.
Централізовано часто нав'язують громадам моделі об'єднання, ігноруючи їхню думку. Інвестори, у свою чергу, в рамках адмінреформи обіцяють підприємства, які наповнять місцеві бюджети.
В рамках адміністративної реформи дуже активно розглядається вопрос доходів місцевих бюджетів. Ми всі про це знаємо. Таке підприємство дає в місцевий бюджет громаді за розташуванням 2 мільйони гривень.
Наразі є очевидним, що населення потребує максимальної поінформованості як про сучасні технології з утилізації відходів, так про реформу децентралізації, яку будь-що треба провести в ім'я майбутнього.